Всім привіт, дорогі друзі! Всіх вітаю ще раз з перемогою Олександра Усика. І після цього е, вже сталися прес-конференції. Ми реально почули, що думають про це сам Тайсон Ф'юрі, його команда і Олександр Усик, що нам очікувати далі. Сам Тайсон Ф'юрі, друзі, вважає, що він переміг, увага, в обох поєдинках проти Олександра Усика. Він вважає, що його пограбували, думає, що в цьому конкретному реванші він вів в три раунди, як мінімум, над Олександром Усиком. Сам Усик на це все теж відповідав доволі різко. Сьогодні ми будемо якраз розбирати всі слова боксерів Олександра та Тайсона Ф'юрі. Так само ми послухаємо, що сказали інші боксери, да, хто кому віддавав перевагу, хто як рахував. Підсумки самого Туркі, того, хто був організатором цього всього дійства, як він вважав, тому що ми ж пам'ятаємо, він на Ф'юрі ставив. А думка змінилась, тому що факти, вони на обличчя, друзі. В цьому відео будемо розбирати все те, що було після цього бою. Ви в коментарях напишіть, чи змінилась у вас думка стосовно переможця, конкретно в реванші, ми не говоримо вже про минулий поєдинок, про реванш. Якщо ви вже начиталися оцих всіх інтерв'ю, прес-конференцій, тому подібного і інших людей, які думають, що дійсно Ф'юрі мав як мінімум тут не програти. Пишіть ваші враження про цей бій, уже підсумкові після всіх слів, які були сказані. Ну, а головне слово було сказано, звісно, в ринзі, друзі. Тому ставте лайк обов'язково цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальні новини боксу світового, а також футболу. І заходьте в Телеграм, там є всі фрагменти бою, найкращі моменти і інший додатковий контент, який вам варто побачити. Все, звісно, розпочалося, друзі, з того, що Тайсон Ф'юрі відразу після поєдинку, поцілувавши в лисину Усика, пішов з рингу, і потім його тільки в підтрибунці зловили, і він сказав, що дійсно він вів три раунди. Він так вважав і пішов. Далі ми вже чекали його безпосередньо слів, но першим, хто був, скажімо так, проти цього результату, це його промоутер Уоррен. Давайте я його зацитую, його слова. Це неможливо! Як Тайсон виграв лише чотири раунди в цьому бою? Це неможливо! Я не знаю, він такий же розчарований, як і я. Я не упереджений. Усі у перших рядах думали так само. Занадто рано щось говорити, бій тільки завершився. Очевидно, що емоції зашкалюють. Побачимо, але, знаєте, це божевілля. Божевілля, я не розумію, я дуже-дуже розчарований цим. Але що є, та є. І подивимося, що буде з Тайсоном в майбутньому. І далі ми нарешті побачили все те, що думає Тайсон Ф'юрі дійсно на прес-конференції. Він видав те саме, тому що йому сказали, що він реально в цьому поєдинку переміг. Тому він і далі гнув свою лінію. Слухайте, що він говорив на прес-конференції. Я знову думав, що виграв бій, але зі мною обійшлися, як із Ларі Холмсом. Я весь час уйшов вперед.
Коли не завершуєш нокаутом, може статися таке. Я відчув трохи різдвяного настрою. Думаю, він отримав маленький різдвяний подарунок від суддів. Френк Уоррен віддав мені перевагу в три або чотири раунди. Багато людей бачили, як я переміг. З перевагою щонайменше в два раунди. Я не знаю, послухайте, що є та є. Я не збираюсь плакати над розлитим молоком. Це сталося зараз. Бокс завжди був в моєму житті, і в ньому ти не можеш змінити ніяких рішень. Ось що відбувається, коли ти не нокаутуєш суперника. Я був доволі впевнений. Я думав, що знову виграв цей бій. Я вважаю, що виграв обидва поєдинки. Але зрештою я повернуся додому з двома поразками у своєму послужному списку, і я нічого не зможу цим вдіяти. Я можу лише битися всім серцем і робити все, що в моїх силах, але знову ж таки, я завжди віритиму до кінця своїх днів, що виграв той бій. А щодо результату штучного інтелекту, до біса комп'ютери. Нехай працюють люди, більше роботи для людей, менше роботи для комп'ютерів, до біса електромобілі теж. В цьому бою Усик жодного разу не зробив мені боляче. Я отримав трохи свіжих ран, але вони зійдуть через два-три дні. Тож на мені жодного сліду не залишиться. Я знаю, що сталося, і це все. Дякую, звісно, всім, хто приїхав підтримати мене. Ми рухаємось вперед, йдемо додому, йдемо в новий рік, побачимо, що він принесе. Вважаю, що виграв обидва поєдинки, ще раз скажу. Я розумів, що маю нокаутувати Усика, аби віддали перемогу, але це бокс, таке трапляється, не сумніваюся, що я виграв цей бій. Але плакати не будемо. Поїду додому, проведу чудове Різдво. Мене не було вдома дванадцять тижнів. Я багато працював задля цього бою. Поїду додому і насолоджуватимуся життям. Щасливого Різдва та Нового року всім. А що буде для мене далі? Нічого, я поїду відпочивати. Може, побачите мене в наступному році, а може й ні, хто знає, можливо, я вже не вийду в ринг. Поговоримо про це наступного року. Тайсон Ф'юрі доволі емоційно відреагував, як ви бачите, на перемогу Олександра Усика над ним. І в принципі, ну, в адекватних людей, які дійсно дивилися бій, немає сумнівів, що Олександр Усик переміг, ну, реально одноголосним рішенням суддів. Навіть <laughs> Ентоні Джошуа, який, будучи британцем, який програв два рази Усику, ну, я думаю, він дуже хотів, щоб Усик програв. В принципі, більше симпатії в нього були до Ф'юрі. Навіть він порахував перемогу Олександру Усику. А ми говоримо про те, що Френк Уоррен вважає, що там його пограбували, то Ф'юрі теж вважає, що він виграв два поєдинки. Повна маячня, як на мене. Можливо, ви погоджуєтеся з Тайсоном Ф'юрі, то наведіть аргументи та факти. Наприклад, якість та кількість ударів в цьому поєдинку. Ось це, мені здається, ще один факт, який говорить про те, що Олександр Усик був небезпечнішим. Тому що в Тайсона Ф'юрі, попри те, що в нього більше ударів, якість цих ударів нижча. Відсоткове відношення точності ударів, якщо порівнювати з Усиком, в нього нижче в рази. І ми це розбирали в повному огляді, перегляньте його обов'язково в Ютубі. Зараз десь підсказочка тут з'явиться. Ну і звісно, нам цікаво було, що відповість на це все Олександр Усик. І він доволі жорстко наїхав на Френка Ворена, насправді. І давайте тепер вже відповідь Олександра Усика на прес-конференції. Олександре, Тайсон Ф'юрі сказав, що ця перемога тобі подарунок на Різдво від суддів, а Френк Ворен сказав, що не розуміє, як Тайсону могли віддати чотири раунди. Що ти про це думаєш? Дядько Ворен сліпий? Якщо Тайсон каже, що це подарунок на Різдво, окей. Дякую Богу, але не Тайсону.
Дякую моєму тренеру Юрію, моєму тренеру Кубі та моїй команді. Послухайте, Френк – божевільний чоловік. Це моя думка, я переміг. А взагалі стосовно Ф'юрі, це мій найкращий друг. Я дуже поважаю цього хлопця, тому що він, я думаю, він крутий опонент. Тайсон Ф'юрі зробив мене сильнішим. Тайсон Ф'юрі не надто мотивував мене, але він чудовий суперник, він великий мужик, чудовий боксер, він хороша людина. Тайсон багато говорить, так? Але це просто шоу. Я дуже поважаю Тайсона Ф'юрі. Послухайте, двадцять чотири раунди. Зараз це вже історія. А коли ти побачив, скільки важить Тайсон, ти розумів, що це допоможе тобі в бою? Ну, Тайсон зважився в футболці, у куртці, у черевиках, капелюхові, можливо, з дабл-чізбургером, я не знаю, з телефоном, золотом. Але скажу, що з британських боксерів був для мене найскладнішим суперником саме Тайсон Ф'юрі. Ну і далі Олександр Усик уже говорив про своє майбутнє. Що нам очікувати від нього далі? Цитую. Так, я ще маю жагу боксувати, ще й тренуватися, радувати свою команду, своїх близьких. Зараз я хочу повернутися додому, відпочити, відключити телефон, закритися у своєму домі, сісти ось так і дивитись на небо, дивитися, як росте дерево. Зараз я хочу відпочити і не думати про бокс. Дюбуа, Тайсон Ф'юрі, просто відпочити. Просто пограти зі своїми дітьми, сказав Олександр Усик, і ми розуміємо, що нам потрібно вже буде реально офіційно якоїсь інформації чекати в двадцять п'ятому році, але те, що виходив на ринг відразу після поєдинку Дюбуа і запрошував його на поєдинок, Красюк відповів, і сам Туркі, до речі, зараз до Туркі ми ще перейдемо, але слова промоутера Олександра Усика стосовно наступного поєдинку нашого боксера. Це не про те, що хотів би я, я про те, що хоче побачити світ боксу. Фани боксу, якщо вони хочуть побачити цей бій, чудово. Відверто кажучи, я хотів би бачити Усика триразовим абсолютним чемпіоном. Переможець поєдинку Дюбуа Паркер буде боксувати з Усиком. Це, я думаю, що вже точно, тому що е, чемпіон світу за версією ай бі еф у надважкій вазі Даніель Дюбуа буде захищати тепер свій титул у поєдинку якраз з тимчасовим володарем пояса дабл ю бі о Джозефом Паркером. І їхній поєдинок офіційно вже оголосили двадцять другого лютого двадцять п'ятого року. Я думаю, це цікаве протистояння, ми, можливо, його теж потім розберемо. В Ер-Ріяді. Він теж відбудеться в Саудівській Аравії. Нагадую, що Дюбуа в своєму останньому поєдинку двадцять другого вересня е, нокаутував Ентоні Джошуа і якраз зберіг е, статус пояса ай бі еф у надважкій вазі. Ну і для самого британця, для Дюбуа, це був перший захист свого чемпіонського титулу. Ну а Паркер востаннє виходив в ринг дев'ятого березня двадцять четвертого року, коли здолав китайця Джана Джилея у бою за звання якраз тимчасового чемпіона дабл ю бі о. І в тому поєдинку новозеландець вдвічі побував у нокдауні, але роздільним рішенням суддів все-таки переміг. Ну і ми пам'ятаємо перемогу Олександра Усика над Дюбуа в двадцять третьому році, тому це по факту вже буде реванш. Якщо знову ж таки Дюбуа зможе виграти у Джозефа Паркера. Це ми вже побачимо в лютому двадцять п'ятого року. Тому наступний бій Усика, я думаю, що не раніше травня, весни двадцять п'ятого року, а можливо аж влітку або в осені, дивлячись, як швидко домовляться. Ну і важливо теж було почути думку Туркі, друзі, який організовував це все, який дуже хотів трилогію між цими боксерами, і він хотів, щоб виграв Ф'юрі. Його підрахунки, що він думає про цей поєдинок, в нього про це запитали, пряма цитата Туркі. Усик переміг. За моїми підрахунками, у нього була перевага в чотири раунди. Тайсон, звісно, зробить усе, щоб провести приголомшливий бій. А, але це бокс, тут є переможець і той, хто програв. Якщо Дюбуа переможе в лютому, я хочу знову побачити бій Деніела з Усиком. І я хочу побачити поєдинок Тайсона, можливо, із Джоша. Ми вирішимо, сказав Аля Шейх Туркі, і ми розуміємо, яка доля, скоріш за все, спіткає самого Тайсона Ф'юрі. І це, до речі, підтвердив Едді Хірн, промоутер Ентоні Джошуа. Давайте його пряма цитата про можливий поєдинок якраз Ентоні вже далі. Реальність така. Єдиний бій для Тайсона Ф'юрі проти Ентоні Джошуа. Це, ймовірно, найбільший бій в історії британського боксу. Всі завжди хотітимуть його бачити, і, до речі, це не був Ф'юрі, який виглядав виснаженим. Це не був млявий виступ. Це не був поганий виступ. Він не виглядав налякано. Не було видно, що у нього проблеми зі стійкістю до ударів, як ми говорили раніше. Тому я вважаю, що Тайсон все ще, можливо, перебуває на піку своїх можливостей. Просто цього вечора він виявився недостатньо хорошим, щоб перемогти Олександра Усика. А для мене, знаєте, бій Джошуа проти Ф'юрі – це саме той поєдинок. Це бій на Уемблі, а потім знову повернення сюди для сезону в Ер-Ріяді. Я буду підштовхувати його високоповажність, щоб організувати цей бій. Але, можливо, це питання на інший день. Сьогоднішня ніч належить Усику, але, думаю, Ф'юрі важко це переживе. Джошуа також важко пережив поразку від Дюбуа. Ти переможець, і коли тебе перемагають, це боляче. І Тайсону Ф'юрі це болітиме, сказав Едді Хірн і підтвердив, в принципі, слова, що ну реально бій невдах по факту цих британців, які програли. Джошуа програв всім, кому можна, і Дюбуа, і Усику. Тайсон Ф'юрі зараз програв уже тому самому Олександру два рази, і логічно буде, щоб вони зійшлися і вирішили, хто з них сильніший. І це дійсно буде цікаво. Тому що, як мінімум, це ще ті боксери, які, на жаль, перемагали навіть Володимира Кличка. Ну а сам промоутер Едді Хірн, до речі, віддав перевагу фактично нікому. Він сказав, що в нього вийшла нічия, і він е, вважає, що потрібно позбавитися судді на основі штучного інтелекту, він не працює. Що, типу, йому сподобалось дійсно, як судді відреагували і однакові оцінки видали, але він вважає, що тут була нічия. Тоні Белью, колишній чемпіон, він сказав, що чудовий останній був раунд, що він сказав, що Олександр Усик зробив достатньо, він чинив тиск. Все ж таки вважає, що Усик виграв. Розумію, чому. Це тиск і постійність його роботи. Саме це забирає раунди.
І це правильно. Саме робота та тиск на суперника, якісна робота в ринзі, вона дійсно дає результат. Сам Ентоні Джошуа теж в своїй історії респектнув Олександру Усику за цю перемогу, і він йому, в принципі, її віддав, як ми вже бачили, він був спеціальним гостем на DAZN, наскільки я розумію, як незалежний експерт, і тому оцінював цей поєдинок. Ну і всі вітали, в принципі, Теренс Кроуфорд сказав: вітаю, Усик, радий за тебе. Оскар де ла Хоя сказав: вітаю, Усик, ти справжній джентльмен фахівець. Тайсона, мій друже, назад до роботи ти повернешся, так він вважає. Конор Макгрегор теж висловлювався, колишній чемпіон ю еф сі, і сказав, що це неймовірний бій, обидва хлопці виняткові боксери, дійсно. Нехай розмови про те, що Усик працює до удару правою по корпусу, закінчаться прямо зараз. Сьогодні він був настільки ж жорстким, настільки й майстерним. Який бій Тайсон Ф'юрі винятковий, будь-хто інший проти цієї версії Тайсона буде знищений. Дуже близький бій, сказав Конор і відмітив, в принципі, дійсно конкуренцію в цьому поєдинку. Тому головний підсумок, який може бути у всіх адекватних людей, які, ну, точно дивляться бокс, як мінімум в окулярах, якщо в них проблеми з зором, вони, в них нема сумнівів про те, що Олександр Усик в цьому поєдинку переміг. Я думаю, у вас також. Тайсон Ф'юрі, звісно, ну, намагається захистити себе, це більше така захисна реакція, намагатися себе переконати в тому, що він, як мінімум, не програв. Але по факту його чекає бій проти Ентоні Джошуа. Скоріш за все, вони спробують організувати, можливо, цей поєдинок у двадцять п'ятому році, якщо, звісно, Тайсон Ф'юрі вийде з запоя. Вот. Ну і що буде з Олександром Усиком, ми з вами вже обговорили. Йому він хоче відпочити, і він буде чекати переможця бою в лютому вже між Дюбуа та Паркером. Це цікаве протистояння. Я думаю, що це наступний бій, який хочеться вже глянути. Буквально два місяці нам залишилось дочекатися цього бою. Тому ще раз можемо тільки привітати Олександра з перемогою. Тепер він буде відпочивати. А вас попрошу написати власну вже думку, сформовану після оцих слів. Як ви вважаєте, чи дійсно Усик переміг і е, що на нього очікує далі вже. І ваші прогнози на бій Дюбуа Паркер. Кому ви віддаєте тут перевагу? Пишіть в коментарях. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новини боксу та футболу. І в Телеграм заглядуйте, там додатковий контент до всіх новин, які з'являються на цьому каналі. Вдячний вам за перегляд. До нових зустрічей.